Lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Мабуть, ви, малята, вважаєте, що ліс і лісові мешканці сплять уночі так само, як і ви. Деякі звірі, птахи і комахи дійсно сплять, але більшість із них виходить на полювання. Тому вночі ліс прокидається, наповнюється безліччю таємничих звуків, шерехів і навіть веселих пісеньок, які ніколи не почуєш удень.
Я гуляю біля тину, маю носик намистину, схожий я на будячок, я колючий їжачок. Привіт, малята! Я їжачок Колючка, дуже радий всіх вас бачити.
Дітки, погляньте на нашого їжачка. Що ви бачите? Який він на вигляд? Їжачок маленький. Його тіло вкрите шаром грубих колючок, які потрібні йому для захисту від хижих звірів та птахів. У нашого їжачка колючки довга загострена мордочка, яку він використовує для пошуку їжі та дослідження навколишнього середовища. Також ми бачимо маленькі чорні оченята, носик та вушка. І хоча вушка і носик малі за розміром, їжачок має надзвичайний слух і нюх. Цікаво, куди це направляється наш їжачок-колючка?
А чи знаєте, дітки, яка зараз пора року? Так, осінь. А це значить, що скоро я і всі їжачки мого лісу впадуть у зимову спячку. Тому я поспішаю знайти собі друга. Чи ви часом, малята, не бачили поблизу інших їжачків, яким дуже потрібен друг?
Малята, допоможемо нашому колючці знайти друзів. Я пропоную вам зліпити їжачків із пластиліну. Але перед тим, як почнемо, підготуємо наші пальчики.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Колючок.
Приступаємо до роботи. Нам потрібно дощечка для пластиліну, пластилін коричневого або жовтого та чорного кольорів, а також насіння для голочок. Беремо в ручки жовтий пластилін і добре його розминаємо. Формуємо з пластиліну невеликий овал. Це буде тіло нашого їжачка. Ось що повинно вийти. Поступово витягуємо нашому їжачку мордочку, ось так, як показано на відео. Беремо трішки чорного пластиліну і формуємо маленькі кульки для очей і носика. Наш їжачок майже готовий, але не вистачає найголовнішого – голочок. Беремо насіння і вдавлюємо в спинку, щоб вийшла справжня колюча шубка. Ось так. Ось який їжачок гарний в нас з вами вийшов, малята. Ви великі молодці. А що ж скаже наш їжачок колючка?
Хі-хі. Ой, як весело, малята. Я шукав одного друга, а ви мені подарували безліч друзів. Дякую.